Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочемо вам показати, як кажуть, перший збір урожаю перцю. І навіть не того, що ми просто хочемо показати, що ми хочемо його зібрати, цей урожай, а тому, що необхідно зібрати. І чому саме необхідно? Тому що я багато загостряв вашу увагу на тому, що щоб перець дав нормальний урожай, йому треба вирости до, до такої м, певної зрілості, щоб він міг, ну, як кажуть, наростити свій, свій хребет, щоб він мог, міг держати і наростити як можна більше, як можна більший урожай перцю. Тому, коли, коли зав'язується перець, ми і так там раніше ми показували, що низи всі треба прибрати, якщо не прибрати ті низи, то взагалі урожаю, як кажуть, не буде. А навіть з того, що залишається, ось дивіться, крона цвіте. Ось я вже так, щоб не затримувати вас, ось дивіться, отакий перець. Да, його, може, він ще трошки і не доріс. Але розумієте, ось коли на, на кущові перцю, ось дивіться, скільки його нав'язалося. І якщо його не зривати, оцей перець, то він буде затримувати розвиток взагалі, що перцю, що, що самих перчин. А так, може, може ще що й ранувато, хоча чому ранувато. А ось такий, як ось, для прикладу, ось дивіться, не зривали, щоб вам показати. Оце саме велика помилка, коли люди залишають, що перець ще не виріс, а люди залишають оцей перець. Оце, да, він ще маленький, але його треба зірвати, інакше оця перчина взагалі не дасть вам ніякого врожаю, тому що вся сила от її рослини, коріння йде на те, на оці три нещасні перчинки. І поки вони виростуть, оця, е, весь кущ застаріє і урожаю більше не дасть ніякого. Тому, друзі, чому ми ще віддаємо перевагу оце саме оцим сортам перцю? Тому що чим більше його рвеш, тим більше його в'яжеться, тим більший получається врожай. Для прикладу, ось, друзі, дивіться, Ось перець цей, що такий, е, як він називає, Геркулес, Геркулес там і різні великани. Так, він пов'язався, нормально пов'язався, але ж отакий перець зірвати не зірвеш, поки він вже не виросте дійсно до своєї зрілості. І тому вже ось те, що зав'язалося, воно теж затримує дальший розвиток оцих перців і особого врожаю з такого перцю, ну, ну не буває. От з цього ми, ми садимо отакого перцю. Це тут, ось, до речі, тут ще не зірвали ми е, один кущ польоту, де він? Ось польот. Теж непоганий, непоганий перець. І теж його ось оце можна зірвати. То луміна був, а це польот. Перчик такий, що можна і на салат, і начинити. Тому, друзі, ось дивіться, отакий ми невеличкий урожай. Ну, якщо, якщо ще вважати, що з двох рядочків, і, і то це ми обірвали де, де більше, дивіться, який врожай. Для того, для того обірвали, повторюю, щоб врожай був ще кращим. Так що, друзі, якщо ви посадили перець, ну саме отаких сортів, не отакі там великани, геркулеси, а от саме таких сортів, не шкодуйте, не жалійте, обривайте його на салат там, начиняйте, і тоді, тоді ваш перець, ну, звичайно, що треба продовжувати його поливати, піддобрювати, щоб дійсно, щоб перець розвивався. І тоді ви получите прекрасні врожаї перцю. Ну, от так, друзі, якщо вам було корисно відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.